Колеги, вітаю всіх. Ще раз перепрошую за запізнення. Дякую всім, хто долучився. Так, хочу спочатку да, нагадати, що у нас є норма закону про місцеве самоврядування, яка е, говорить нам про те, що засідання комісії, постійної комісії органу місцевого самоврядування є правомочною, якщо е, в засіданні беруть участь е, не менше половини від складу комісії. У нас е, станом на зараз присутні четверо депутатів з семи, які є членами нашої комісії, відсутні з поважних причин не беруть участь, не братимуть участь в сьогоднішньому засіданні шести, перепрошую, депутатів. Два депутати – це Анатолій Анатолійович Русецький і Хвисик Андрій Єрмійович. Відповідно, присутні у нас сьогодні Чебишев Сергій Станіславович, Росіхін Василь Васильович, Ясинський Ігор Іванович засобами інтернет-зв'язку і голова комісії Жуков Сергій Миколайович присутній безпосередньо тут. Отже, шановні колеги, якщо у вас є пропозиції, зауваження щодо роботи нашої комісії, прошу їх озвучити. Якщо немає пропозицій, зауважень, то роботу комісії оголошено, оголошую такою, що почалася. У нас сьогодні з вами на порядку денному одне питання, два питання, да? Питання номер один про проект рішення обласної ради про затвердження в новій редакції статуту комунального підприємства «Регіональний інформаційний центр Харківської обласної ради» та види економічної діяльності цього підприємства. І питання номер два різне. Шановні колеги, прошу, значить, відповідно, якщо є знов-таки пропозиції щодо порядку денного, їх озвучити. Якщо пропозицій немає, пропоную за порядок денний сьогоднішнього засідання проголосувати, хто за, хто проти, хто утримався.
Чебишев за.
Росіхін за.
Ясинський за.
Жуков за. Отже, чотири за, а проти немає, утрималися немає. Рішення ухвалено одноголосно. Так, мав ще вас попередити також, що сьогодні у нас, крім депутатів-членів комісії, в засіданні братимуть участь запрошені на засідання Оксана Васильівна Малишева, керуюча справами виконавчого апарату облради, так, Ольга Миколаївна Бондаренко, начальниця управління з організаційних питань діяльності Ради виконавчого апарату облради. Е, так, у нас Протопальська Ірина Євгенівна сьогодні присутня, заступниця начальника управління з питань спільної власності, Ілля Миколайович Крючков, начальник управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату, Вікторія Геннадівна Жданкова, керівниця, ну, виконуюча обов'язки директора ка пе Регіональний інформаційний центр, і Суркова Лілія Павлівна, юрист-консультант комунального підприємства Регіональний інформаційний центр Харківської обласної ради. Отже, ми затвердили порядок денний, шановний, шановні колеги, сьогоднішній наш, і тому пропоную перейти до розгляду питання номер один про затвердження в новій редакції статуту комунального підприємства Регіональний інформаційний центр Харківської обласної ради та види економічної діяльності КВЕД. Так, у нас Ірина Євгенівна Потопальська по цьому питанню доповідає. Можемо поставити питання, якщо будуть, керівнику підприємства, юристу підприємства і так далі. Заздалегідь ми отримали пакет документів відповідний, зокрема і проект рішення, і порівняльну таблицю, де можна ознайомитися з тими змінами, які вносяться безпосередньо до статуту підприємства. Тому прошу доповідача доповідати і, якщо можна, лаконічно.
Добрий день, шановні депутати. До Харківської обласної ради надійшло звернення виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Регіональний інформаційний центр Харківської обласної ради» стосовно прийняття рішення щодо затвердження нової редакції статуту даного підприємства та видів економічної діяльності, а саме додати КВЕД сімдесят чотири двадцять діяльність у сфері фотографії. Також, також к зверненню було надано проект статута підприємства. Даний проект був, був перевірений управлінням з питань комунальної власності та управлінням правового забезпечення діяльності Ради. А також даний проект статута був погоджений департаментом масових комунікацій. Основні зміни, які стосуються даного статуту, вони стосуються зміни назви профільного департаменту, тобто замість департаменту масових комунікацій у нас буде департамент стратегічних комунікацій. Також буде у зв'язку з цим було додані до мети та предмету діяльності підприємства від економічної діяльності, в тому числі і діяльність у сфері фотографії. А також окремим розділом, розділом вісім було визначено права та обов'язки Харківської обласної ради та, та департаменту стратегічних комунікацій. А також по тексту статуту було, текст статуту був приведений до відповідності до чинного законодавства, а також норм і рішень Харківської обласної ради. Це коротко. Дякую.
Дякую. Ілля Миколайович, у вашого управління Нема питань?
Ні, нема.
Все, все там погоджено з вами, так?
Да.
Так, шановні колеги, які у нас є питання уточнення до доповідачів, можливо, до е, інших присутніх, причетних до роботи підприємства? В принципі, якщо питань немає, дійсно можу сказати, що там узгоджено з чинним законодавством, зокрема, з ухваленим відносно нещодавно законом про медіа профільним, все відповідно до поточної ситуації правової. І тому пропоную з огляду на це, з огляду на викладене, да, інформацію взяти до відома і проєкт рішення обласної ради про затвердження в новій редакції статуту комунального підприємства «Регіональний інформаційний центр Харківської обласної ради» та види економічної діяльності погодити та винести на розгляд пленарного засідання сесії Харківської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався.
Росіхін за.
Чебишев за.
Ясинський за.
Жуков за. Отже, у нас чотири за, проти немає, утрималися немає. Рішення ухвалення одноголосно. Дякую вам, шановні колеги. По питанню два різне у нас сьогодні е, немає додаткових питань. Тому з огляду на це можу оголосити засідання комісії закритим. Дякую всім за роботу, шановні колеги. Дякую за е, виділений час. Е, Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Героям слава! Дякую всім, гарного дня.